На судовому засіданні адвокатка заявила про те, що підозрюваний Сергій Шалаєв на момент скоєння вбивства був психологічно вразливим, адже у минулому він військовослужбовець. Сам же Шалаєв наголосив, він повірив замовникам вбивства.
Якби я знав, якою людиною на той час є Дем'ян, я б цю зброю, яку мені надали, я б спрямував би проти, проти цих замовників. Я розумію, що прощення мені нема, і розуміння моєго злочину також. Але Жанна Юрівна, Володимир Михайлович, вибачте мене.
Родичі загиблого продовжують наполягати на довічному позбавленні волі для Шалаєва та не вірять у його каяття.
Ні, а вже ж я не вірю. Ну, це, це єдине, що йому залишається робити наразі, це е, сказати про каяття. Але ну, в нього було достатньо часу. Він почав планувати скоєння цього злочину ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю, що це такий, такий спосіб зменшити покарання. Можливо, навіть з метою того, щоб, там, припустимо, він сподівається, що йому просто дадуть якийсь строк, і потім він зможе, наприклад, вийти і далі продовжувати, так як він вже є, ну, і цінним, скажімо, екземпляром для якихось там своїх проросійських кураторів.
Щодо замовників вбивства Дем'яна Ганула, то їх поки не встановлено. Триває слідство.
Я теж військовий, я зазначав, да, дивіться, неодноразово я брав участь в бойових діях в чотирнадцятому році, в двадцять другому, починаю з Київщини. І що ви думаєте, я не бачу, як люди гинуть. Любий військовий, я більше ніж впевнений, що не візьме такий гріх на душу. Ну, в нас високі принципи моралі зараз появились в голові, у цій хворій голові. І е, підвищене, загострене таке відчуття справедливості. Через то вести в оману людину, яка, ну, знає, що таке побратим, що таке кров, ну це нереально.
Нагадаємо, громадського діяча Дем'яна Ганула вбили у центрі Одеси чотирнадцятого березня. В нього здійснили кілька пострілів, після чого він загинув на місці. Підозрюваний Сергій Шалаєв, який шістнадцятого березня під час обрання йому запобіжного заходу свою провину визнав. За даними ес бе у, Шалаєв військовий. Із двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року оголошений у розшук як дезертир. Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини Одеса.